З харківського напрямку. Найсерйозніший наступ йде у напрямку Ізюма. Сьогодні стало відомо, що окупанти повісили білий прапор і почали масово здаватись. Угрупування повністю відрізане, без можливості відійти назад. Ми бачимо, що ЗСУ вже звільнили частину Ізюму і Оскол. Зараз ЗСУ у двох напрямках ведуть наступ, тому угрупування окупантів, що залишилось, повністю оточене. Створився великий котел. Це дуже добре, тому що величезна кількість зброї та техніки тепер перейде на озброєння ЗСУ, що ще більше прискорить процес визволення української території.
Бійці Легіону Свободи передають з Ізюма, що рашисти втекли з міста та кинули техніку. Жодного орка чи сепара в центрі вже нема. Щойно був сильний вибух зі сторони мосту.
Також ЗСУ сьогодні вдалося звільнити правобережну частину Куп'янська і поряд розташовані населені пункти. Хоча окупанти намагаються стягувати техніку, але це марно. Також ЗСУ просунулись у напрямку Великого Бурлука, і вже найближчим часом його теж буде звільнено. У напрямку Вовчанська ЗСУ також почали просуватись. Сьогодні вдалося звільнити Рубіжне і просунутись до Верхньої Писарівки. Також у мережі з'явилось повідомлення, що ЗСУ завдають ударів по мосту і є попадання по будівлі адміністрації. Це найімовірніше та сама будівля, в яку переїхали вчора адміністрація Харківської області з Куп'янська. У свою чергу окупанти з російської території посилюють обстріли. Це єдине, що їм вдається робити. У мережі з'явилось повідомлення, що ЗСУ висадили десант у Хотомелі, а потім з'явилось ще одне повідомлення.
Збройні сили України йдуть до Вовчанська з боку селища Хотомля.
Окупанти шоковані від усього, що зараз відбувається, і в мережі з'явилось повідомлення.
Сданы Балаклея, Купянск и Изюм. Мы уходим из большей части Харьковской области. Это военная катастрофа. У нас крайне не хватает сил. Единственное, что исправит ситуацию – объявление войны Украине, введение военного положения и мобилизация. В ближайшее время, а лучше завтра. Ничто другое не поможет, это уже очевидно. Других слов у меня для вас нет.
Але я думаю, що й мобілізація їм теж не допоможе. Росія витратила таку кількість боєприпасів та зброї, що одним м'ясом Україну їм все одно не взяти. До того ж, друзі, техніка по ленд-ліз ще не прийшла, і це ми ще не розпочинали. У Слов'янському напрямку також є великий успіх ЗСУ. Вчора повідомлялось, що ЗСУ рухаються на Лиман, і сьогодні ми вже бачимо повідомлення, що військові сили Російської Федерації залишили Лиман.
Лиман, Красный Лиман, Краматорский район, Донецкая Народная Республика, сдан.
Але думаю, тут і так все зрозуміло. ЗСУ штурмують з такою швидкістю, що окупантам нічого не залишається, як тільки тікати. Так само днями я говорив, що ЗСУ рухались у напрямку Святогірська і натякали на швидке визволення. І ось сьогодні вже з'являються повідомлення, що Святогірськ також перейшов під контроль ЗСУ. Росіяни починають прозрівати.
Капец, русскую армию разматывают какие-то хохлы. Как эти влажные истории про коллективный Запад уже надоели, как отмазка звучит.
У Сіверському напрямку ситуація не змінюється. Окупанти намагаються обстрілювати позиції ЗСУ і, схоже, вже збирають речі і готуються до відступу, оскільки в мережі з'являються повідомлення про Лисичанськ. Поки мовчатимемо, але є відчуття, що рух почався і в цьому напрямку. У Бахмутському напрямку угрупування не звертає уваги на те, що ЗСУ звільнили величезну територію і рухаються далі, і продовжують намагатись захоплювати Соледар. Сьогодні відбувались потужні наступальні дії на цей населений пункт. Їм потрібно терміново захопити місто, щоб на тлі контрнаступу оголосити хоча б про якусь перемогу. Але, гадаю, це їм не вдасться зробити. Так само йдуть наступальні дії у напрямку Бахмута, Веселої Долини та Зайцева. В Авдіївському напрямку окупанти обстрілюють по всій лінії фронту і ведуть наступальні дії у напрямку Первомайського. Також дуже серйозно посилились обстріли по всій лінії фронту на Запорізькому напрямку. Окупанти хочуть відвернути увагу ЗСУ на цей напрямок, але це вже неможливо. Машина запущена, та звільнення території йде повним ходом. Також з'явилось цікаве повідомлення.
Проверенные источники сообщают, что на Угледарском направлении нацисты собирают мощный ударный кулак. Много живой силы.
А це означає, що ЗСУ вирішили розірвати російську армію по всіх фронтах. І це дуже правильно. Зараз зупинятись не можна. Поки вони не розуміють, що відбувається, і доки вони не встигли підтягнути нові резерви, треба звільняти нашу територію. У Херсонському напрямку досі точаться обстріли по всій лінії фронту. І поки ми бачимо, що ЗСУ просунулись на Барвінок та звільнили населений